Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу BMW F30, троєчка 14 року випуску. 320 на 2-літровому бензиновому двигуні. Оригінальні диски 17 радіусу, гарна гума літня, задні стопи тоновані, є у нас такий спойлерок цікавий. Цікава комплектація, включаю люк, покажу вам трішки по салону. Чорний шкіряний салон, стан водійського сидіння, стан пасажирського сидіння. Рычаг перемикання передач, в гарному стані, не затертий, управління мультимедіа, сама мультимедіа. Так, по двигуну ніяких помилок немає. Заводиться, їде без ніяких зауважень. Клімат-контроль у нас двохзонний, є датчик освітлення, датчик дощу, стан дверної карти без зауважень. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця, як для троєчки, комфортний просторий салон та вентиляція від клімат-контролю для задніх пасажирів. Стан дверної карти без зауважень. Прикольно доглянута тачка, котру я раджу приїхати побачити самостійно. Знаходимось в місті Одеса, Грушевського 15А. Приїжджайте, чекаємо саме на вас. Купити можна у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.